Вітаємо в етері телеканалу Вінниччина. Ми вже готові розповісти все найголовніше, що відбулося у нашому місті та області. 200 удосконалених FPV-дронів отримали прикордонники від Вінницької громади. Парк пам'яті в честь загиблого сина облаштувала мати загиблого захисника у Іллінецькій громаді. У селі Галайківці Мурованокуриловецької громади відтворюють обряд збору зеленого колосся для обрядового дідуха. 5 протоколів на порушників правил поводження на воді склали інспектори муніципальної варти та правоохоронці під час рейду Південним Бугом. Про це повідомляє комунальне підприємство «Муніципальна варта». Зокрема, виявлено чимало вінничан, які керували маломірними плавзасобами без реєстраційних документів, що є порушенням закону з адміністративною відповідальністю. Більше розповість Віталій Чигур, директор муніципальної варти. Мої вітання.
Доброго здоров'я.
Які саме порушення найчастіше фіксують інспектори?
Ну, дійсно, що спільним патрулюванням, які відбулися на минулі вихідні, субота і неділя, це працівники муніципальної варти з представниками патрульної поліції виявили ряд правопорушень, а саме коли керманичі плавзасобів керували без відповідного посвідчення на то право керування, це керування скутерами, маломірними суднами. Тому без відповідних документів, а це є порушення Кодексу про адмінправопорушення, працівники Національної поліції склали 4 протоколи про адмінправопорушення. І один протокол також склали за те, що у керманича плавзасобу були відсутні документи на право власності даного засобу. Тому це теж передбачає суму штрафів в останньому випадку 850 гривень. За керування без посвідчення керування плавзасобами сума штрафів передбачає 1700 гривень. Ми і надалі будемо спільно з патрульною поліцією пильнувати акваторію річки Південний Буг. Будемо дивитися, щоб особи, які керують плавзасобами, не порушили правила поводження на воді. Також ми виявляємо які ще правопорушення, це те, що відсутні рятувальні жилети. Вони є обов'язковими як керманичів, так і пасажирів, які користуються плавзасобами маломірно. І квадроциклами.
А ось як Перепрошую, а ось як часто проводяться такі рейди?
Ну, ми аналізуємо, чи присутні керманичі на воді, чи вони користуються плавзасобами. За допомогою камер відеоспостережень, які встановлені вздовж річки Південний Буг в певних місцях, яких саме я казати не буду. І коли ми бачимо, що є на то потреба, кількість, звісно, що ми скидуємо свій плавзасіб, муніципальний патруль, і починаємо вже патрулювати.
Якось мешканці міста можуть повідомити про порушення на воді.
Ситуаційний центр муніципальний, номер телефону всі знають, 067 402 101, телефонують, інформують, ми вже будемо реагувати.
Дякуємо, що доєднались до нашого етеру.
Дякую вам.
Віталій Чигор, директор муніципальної варти, був з нами на зв'язку. 200 удосконалених FPV-дронів для виконання бойових завдань на східному та південному напрямках фронту передали одному із підрозділів Державної прикордонної служби України. Це покращені дрони можуть літати на більшу відстань і нести важчий заряд, на відміну від попередніх моделей. Цей підрозділ прикордонників отримує допомогу від громади Вінниці та міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу вже вп'яте. Загалом підтримки було надано на суму 14,5 мільйонів гривень, включно з цією передачею.
Одному з підрозділів, якому ми вже п'ятий раз передаємо FPV-дрони, Mavic 3T, там комплекси безпілотних літальних апаратів на загальну суму 14,5 мільйонів гривень вже з цією передачею. Ну, от, і тому хотіли, по-перше, подякувати нашим прикордонникам. Хочу нагадати, що, мабуть, ще в 2014 році це прикордонники перші, хто прийняв на себе ворожі атаки з боку росіян на сході країни, і перші втрати були серед прикордонників, в тому числі і в Донецькому прикордонному полку, от, і в Луганському, і вони на сьогоднішній день виконують досить важливі завдання не тільки по охороні кордонів, а й виконують бойові завдання щодо знищення ворога на різних ділянках фронту. Тому дякуємо вам, передавайте привіт хлопцям, і саме головне, щоб вони приносили користь і ви ефективно могли знищувати ворога.
Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб створено в березні 2022 року спільним рішенням Вінницької обласної та міської рад. Штаб створено на період дії воєнного стану для координації зусиль місцевого самоврядування, бізнесу та волонтерів з надання допомоги армії.
В рамках роботи гуманітарного штабу і Вінницької територіальної громади, відповідно, ми здійснюємо цю допомогу разом з депутатами Вінницької міської ради. І далі будемо продовжувати рухатися спільними зусиллями до нашої перемоги.
Мати загиблого захисника села Жорнище Іллінецької громади Інна Кудіна віддала 2 мільйона гривень виплат на облаштування сільського парку. Її Олександр пішов на фронт на початку повномасштабного російського вторгнення. Служив на Донеччині, загинув у квітні 23-го. На його честь у парку висадили троянди, дерева, ялинки, встановили гойдалки та облаштували дитячий майданчик. Троянди, дерева, ялинки, гойдалки та дитячий майданчик. Таким став парк пам'яті загиблого воїна Олександра Кудіна у селі Жорнище. Чоловік із мамою переїхав сюди у 2016 році. Пішов боронити Україну у перші дні Великої війни. У 2023-му він загинув на Донеччині. Мама Олександра вирішила залишити про нього пам'ять на все життя. На виплати після загибелі сина облаштувала цей парк. Колись тут була пуста ділянка, яка заростала чагарниками. Тепер місце, де відпочивають і діти, і дорослі.
Я хотіла щось для нього зробити, а ще зробила там, де ми жили у Гринівцях. А тут парк, так як він тут жив. Коли помер, ми тут жили.
Олександр дуже полюбив це село. Його поважали сусіди за щирість і доброту.
Він був добрий, дружелюбний, такий покладистий, людина слова, допоможе, прийде, пораде. <laughs> Да, добрий був сусід і хороша людина була.
Після загибелі військового підтримала маму оборонця пані Галина. Вона стала єдиною помічницею старенької жінки та допомогла в облаштуванні парку. За словами матері, Олександр мав особливий зв'язок із природою та надихався місцями сили.
Дійшли висновку, що тут добре буде зробити парк, щоб туди діти ходили. В нього не було дітей своїх, значить, треба, щоб були діти, щоб були люди тут, щоб було людно і щоб була пам'ять.
Мама воїна згадує, син ніби відчував, що не повернеться.
Він всім солдатам напророчив, що вони загинуть. І скільки їх буде, сказав, що 9 людей, що всі загинуть. І сказав, що ми з тобою, командир, теж загинемо.
Тепер вона каже, відчуває його присутність саме тут, у парку, створеному для нього.
Я з ним розмовляю ввечері по портрету. А він так уважно на мене дивиться. Це такий портрет зробили, так приємно. І я така, ну ти хоч кивни мені головою. Так дивлюсь, ніби очі в очі з ним.
Місцеві мешканці активно допомагали у створенні парку. Всією громадою садили дерева, розвозили землю, висаджували квіти.
Справа в тому, що парк – це місце, яке через сотні років дерева, які ми тільки восени посадили, вони піднімуться і через сотню років буде згадка про нашого захисника і всіх захисників, які загинули у цій війні.
В Іллінецькій громаді підтримують усі подібні ініціативи. Висаджують дерева, облаштовують парки, називають вулиці на честь героїв.
Ми також підтримали, ми не мали права не підтримати, а просто допомогли. Там багато насаджень, там багато трави, там просто така ландшафтна зона. Ми пробурили скважину коло школи, ще там зараз займаються, щоб десь в певний час, при ось до як наступає жара, щоб воно не пропало.
Від початку повномасштабної війни громада втратила 86 захисників. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина. Дотримання норм безбар'єрності перевірили у Вінницькому центрі ментального здоров'я. У межах реалізації національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні оглянули стан дотримання інклюзивності у закладі. Під час огляду також особливу увагу приділили наявності доступних санітарно-гігієнічних умов.
В даному об'єкті, в тій частині, яка вже власне експлуатується, вимоги безбар'єрності дотримуються. Є відповідний підйомник на вхідній групі, вхідна група, тактильні елементи, все це є. Є питання по кільком кабінетам, які будуть додатково дооблаштовуватись в рамках розширення навчально-методичного центру «Центр ментального здоров'я». Ми будемо приводити їх у відповідність до вимог безбар'єрності. Загалом варто відзначити, що відповідно до постанови Кабінету міністрів на кожен об'єкт, незалежно від форми власності, чи це власність територіальної громади, чи це спільна комунальна власність обласного рівня, повинна бути оформлена відповідна картка, в якій вказано відповідність або невідповідність цілої низки вимог до об'єктів стосовно забезпечення безбар'єрності.
За результатами моніторингу складено рекомендації для покращення інфраструктури закладу відповідно до державних стандартів доступності. Такі ініціативи є важливим кроком на шляху до створення справді інклюзивного середовища, де кожен має рівний доступ до усіх послуг.
Забезпечення безбар'єрності – це дуже важливий аспект, вимога часу станом на сьогодні, тому що ми розуміємо, що в цей заклад або в будь-який інший нас можуть відвідувати різні категорії відвідувачів, які потребують тих чи інших елементів безбар'єрності.
І, зокрема, це можуть бути і ветерани, члени родин ветеранів, це можуть бути вимушені переселенці, це можуть бути особи з інвалідністю, це можуть бути ті, хто мають тимчасові стан здоров'я такий, який вимагає певних обмежень стосовно мобільності.
Допомога дітям із порушенням розвитку та захворюваннями опорно-рухового апарату – основний напрямок роботи Липовецької обласної лікарні відновного лікування. Заклад поєднує медичну, психологічну та соціальну підтримку, а реабілітацію тут можна пройти безкоштовно за електронним направленням. З нами на зв'язку Наталія Фармагей, директор комунального некомерційного підприємства Липовецька обласна лікарня відновного лікування дітей з органічним ураженням центральної нервової системи, порушенням психіки і опорно-рухового апарату Вінницької обласної ради. Мої вітання.
Доброго дня.
Які основні проблеми зі здоров'ям дітей найчастіше потребують реабілітації у вашому закладі?
Найчастіше потребують реабілітації в нашому закладі пацієнти, які з ураженням центральної та периферійної нервової системи, вроджені та набуті патології кістково-м'язової системи. Це сколіози, також можуть бути післятравматичні стани. На жаль, на сьогоднішній день наші жителі України перебувають в постійному стресі та потребують відновлювальної психологічної терапії. В нашому закладі можна отримати такі послуги, як фізична терапія, ерготерапія, апаратна фізіотерапія, бальнеотерапія, психологічна та соціальна допомога, логопедична корекція. Також влітку у нас працює лікувальний басейн для діток з обмеженими можливостями, який облаштований пандусом та з підігрівом води.
Чи є черга на безкоштовну реабілітацію і хто може отримати направлення в першу чергу?
Так, згідно вимог НСЗУ Національної служби здоров'я України, наш заклад може прийняти визначену кількість пацієнтів на реабілітацію, тому бронювання місць проводиться заздалегідь за місяць наперед. І ми надаємо перевагу пацієнтам з обмеженими можливостями та учасникам бойових дій. Також наш заклад, як реабілітаційний заклад, включений до переліку реабілітаційних установ, які надають реабілітацію дітям з обмеженими можливостями згідно постанови 309 Кабінету міністрів України.
Чи можуть на реабілітацію до вас потрапити діти ось з інших громад області? Які умови для цього потрібні?
Так, можуть, необхідно зателефонувати за нашим номером кол-центру, забронювавши місце на визначену дату лікування і отримати електронне направлення від лікуючого лікаря. Це може бути лікуючий лікар або травматолог, або невролог, в залежності від діагнозу. І хочу сказати, що в нашому закладі проходять реабілітацію не тільки діти з Вінницької області, а також із інших областей. Це і Київська область, Суми, Черкаси, Запоріжжя, Полтава, Одеса.
Пані Наталію, дуже дякуємо, що доєднались до нашого етеру.
Дякую, щиро дякую.
А нашим глядачам нагадую, Наталія Фармагей, директор КНП Липовецька обласна лікарня відновного лікування дітей з органічним ураженням центральної нервової системи, порушенням психіки опорно-рухового апарату Вінницької обласної ради, була з нами на зв'язку. А ми, власне, продовжуємо наш випуск. Символічне жниво, збір ще зеленого колосся для майбутнього обрядового дідуха провели в Галайківцях Мурованокуриловецької громади. І хоч до Різдва ще далеко, підготовка до створення традиційного дідуха розпочинається саме влітку, коли жито, ячмінь і пшениця тільки-но наливаються. До дійства долучили жінки усього села Галайківці. Місцеві господині у вишиванках зрізали зелене колосся, ретельно сформували снопики та перев'язували їх духмяними перевеслами. Усе, як робили наші предки. Більше нам прокоментує Тетяна Окаєвич, ініціаторка події, завідувачка сільського клубу. Мої вітання. І розкажіть, будь ласка, про традицію створення дідуха, з яких рослин чи колосків ви створюєте його та які особливості.
Традиція створення дідуха має давнє коріння і пов'язана з шануванням предків, врожаю та домашнього добробуту. Дідух – це символ роду, достатку, зв'язку з землею і нашими пращурами. Його заносять до хати на святвечір, ставлять на найпочеснішому місці, як знак Божого благословіння і подяки за зібраний врожай. Для створення дідуха ми використовуємо колоски пшениці, жита, ячменю, вівса, а також трави, різноманітні трави, м'яту, чебрець, полин. Прикрашаємо його свічками, висушеними квітами, іноді барвистими нитками. Центральна частина дідуха – це снопик із найкращих колосків, який уособлює доброту і родове дерево. Ну, особливість дідуха в тому, що його роблять з любов'ю, вручну, дотримуючись давніх звичаїв. Це не просто прикраса, а жива пам'ять про наші корені.
Як реагують односельці на такі ініціативи? Бачимо, що долучилось чимало жінок.
Односельці реагують дуже позитивно та з натхненням. Для багатьох це не лише спосіб згадати давні традиції, а й можливість побути разом, відчути єдність всієї нашої громади. І в цьому році ми заготовляли на наш дідух жінками. Бо я їм сказала, вони зразу погодилися і підтримали мою пропозицію. Ми вже нажали наших снопиків на нашого дідуха майбутнього.
Таку зробили символічну заготовку ми на наш дідух, і в нас це вдалося, і ми всі були задоволені. І ми хотіли відтворити традиції наших предків саме в заготовці матеріалу для нашого дідуха. І така спільна наша праця, на мою думку, об'єднує, створює теплу атмосферу і передає традиції наступним поколінням.
Чи щороку долучаєтесь до такої ініціативи?
До цієї ініціативи ми долучилися ще тільки другий рік, так як я працюю ще тільки другий рік на цій посаді. І це вже стало традицією для нашої громади. Ну, вона набуває нових барв, бо з'являються нові ідеї, нові учасники. Але головне, зберігається дух поваги до нашого минулого. Це не лише про дідуха як оберіг, а й про збереження української культури, єдності і родинного тепла.
А нам, власне, коментувала Тетяна Окаєвич, ініціаторка події, завідувачка сільського клубу. А на цьому ми завершуємо випуск новин телеканалу «Вінниччина». Дякуємо, що були з нами, що цікавитесь тим, чим живе наше місто та область. Бережіть себе та тих, хто поруч. До зустрічі!